Привіт всім. Хочу зробити трошки відео. Тут у нас поросята. Коротше, є і дикі. Коротше, дивіться, є поросята, ось ці такі жовті. Це кармали жовті. Три чорних це в'єтнамських. В'єтнамцям є трошки більше, ніж два місяці. Там на пару днів більше. А цим на пару днів більше місяця кармалам. Кармали е, виросли, скажімо так. За цей час вони одинакові. Ось є темний кармал, жовті кармали. Ось це теж темний кармал. Коротше, це у нас дикі. Дикі не продаються. Є на продаж кармали. Зараз покажу вам оці жовті, рижі такі кармали. Вони, виходить, мангалиця з в'єтнамцем. І це, виходить, кармали. Зараз покажу, як їхні батьки. Ось це кармалка. Це мамаша тих рижих. Три рижі і два чорних. Це кармалка. Ну, я не знаю, десь приблизно ростуть вони десь сто, сто з чим-то кілограм. сто двадцять це, мабуть, потолок. Е, хороші мами, це не є в'єтнамські, не так сильно риють, е, не кричуть, коли голодні, скажімо так. Да, там у мене в'єтнамець в кінці аж за забором. Якщо зараз пущу, вона, мабуть, піде купатись. Хай, іди купайся, іди, іди, іди. Хай. Ось, дивіться. Це кармалка. Вона одразу йде купатись. Я вважаю, що кармали, ну, краще тримати, ніж в'єтнамських. Вона трошки має довгу лаба, не є така веслобрюха. І я не бачу в неї, типу, таких мінусів, як в в'єтнамських. Не риють і не піщать, коли голодні. В'єтнамські трошки е, багато шуму, коротше, роблять, якщо зголодніли, якщо невчасно накормив, починають рити. Ось є такі нюанси з в'єтнамськими. Коротше, кому цікаво, <clears throat> є на продаж п'ять кармалів. Є самочки дві і самці. Ще не чистив. Кому цікаво, можете писати в коментарі. Можу зробити недорого. Ну, нормальну ціну, скажімо так.
Ось кармалка. Вона дуже розумна. Взяла, лягла, коротше, миється, купається, жара. Ось такі тваринки. Одним словом, я вже буду тримати лише кармалів і лише диких. В'єтнамські в мене є ще три штуки, чищені самці. Е, Вони відстають від кармалів. За два місяці вони мають два, два із чим-то місяців. Е, І кармали місяць і там чотири чи п'ять днів. І кармали вже, ну, догнали в'єтнамських. Видно, що вони більш крупні, от які плечі у них. Ну, гарні. Їдять все підряд, як і в'єтнамські. А ми вирішили тримати лише кармали і лише дикі. Кому цікаво, хто хоче купити, придбати, навіть скажу ціну. В'єтнамські тисяча п'ятсот, можу лишити трошки дешевше. Кармалів під, під дві тисячі гривень, ну тисяча вісімсот е, за голову. Ось таке. Вони не бояться зими, не піскливі, немає шуму. Дуже, скажімо так, мені нравиться, вони е, ніжні, ручні, е, обжорливі, скажімо так, вони мають апетит гарний. Да. Ось тут кармалка. Все, було треба її вигнати назад, кармалку. Дякую, що дивитесь. Ставте лайки, пишіть коментарі. До слідчого відео.